Пане Сергій, 4-2 поразка. В чому причина була основна?
Ну, хто слідкує за нашою командою, то, напевно, розуміє, що ми вчора зіграли дуже важку гру на аматори. І 2 дні поспіль грати насправді дуже важко одним тим самим людям. У нас немає таких 25 чоловік рівноцінних, щоб можна було 2 дні підряд грати. Тому це ключове, що зіграло сьогодні роль. І видно, що хлопці змучилися, важко було.
Вам в таких матчах є можливість побачити молодих гравців, які прийшли в команді. Як вони сьогодні зіграли, оцініть їхню гру.
Потенціал в хлопців є, і якщо будуть працювати над собою, я переконаний, що вони зможуть достойно виглядати в цій команді.
По супернику що скажете? Чи вразив вас суперник сьогодні грою, чи ви на таке сподівалися?
Ну, напевно, ми якби коментувати дії суперника не буду. Чому? Тому що ми нерівноцінно підійшли до цієї гри в плані, знову ж таки, тому, що ми вчора грали, тому десь, ну, суперник зіграв дисципліновано, забив свої моменти, якби молодці, вітаю команду з перемогою. От, але в цілому, якби, ми десь розраховували, що, напевно, така гра буде важка, в'язка. От. Ну, на жаль, свіжості нам не вистачало сьогодні. І ряд помилок, які ми допускали сьогодні і в центрі поля, і при переході від атаки в оборону, воно призвело до того, що суперник забив 4 м'ячі.
Яка гра за рахунком? Перший тайм починаємо майже ідеально. Доводимо гру до 1-2-0. Далі вже стараємося грати по рахунку, трішки підсідаємо, але сьогодні довели до логічного завершення гру і зайняли, я думаю, заслужене призове місце.
Попереднім матчем сьогодні трошки інший склад виставили, робили заміну, якусь ротацію.
Так, провели тренування на тижні. Був тиждень подумати над помилками, що ми зробили не так з заліщиками. Ну, сьогодні я набагато краще задоволений грою, ніж попередньою. Ну, я думаю, результат на обличчі.
Ну що ж, бажаю вам успіху в чемпіонаті області, вже починається в наступну неділю. Бажаю вам успіхів.
Дякую. Ще хотів подякувати команді супернику «Агрон». Вони достойно зіграли, достойно виступили. Я розумію, вчора була в них важка гра, десь підсіли фізично, але я дуже поважаю цю команду, хлопців, які там, і бажаю їм надалі успіху.